Добрий день, приїхав своїм товаришем в Ібіс, привіз його. Будемо показувати, які зараз снасті нові технології. Зараз дуже хороша програма Вікінги, скидки. Все дуже файно. Оце тут сапожки стоять, я їх придивився, хлопці, 7 тисяч стоїть. Дуже файні. Тут у них іде ці противольодні штучки такі відстягуються. Ми на другий поверх. Ми сьогодні їдемо на форель, їдемо на білі камні 2. Нам треба ці маленькі колібалочки, 2-3 грама. Оце ж, пам'ятаєте, я вам показував рапала. Вікінги, ми їх зараз тестуємо. Знаєте, з всіх цих вікінгів в мене клювало от на такий колір. Дивіться, хлопці, якщо хочете, щоб ловити хижака, сома, щуку, тільки беріть на Дніпр з лодки, отакі от тільки в 20-25, це маленькі. Добрий день. У вас є такі самі, тільки в більше вазі. Дайте, будь ласка.
Наскільки велику вагу?
Саму максимальну. Ось до. Бачите? Оце, хлопці, беріть і не прогадаєте. Добрий день, слава Україні. Ми знову в Ібісі. Мій найкращий магазин в Києві і, можна так сказати, в світі. Ми в корзинку ложимо. Нам треба, ми їдемо на білі камні, на форель, колібалочки. Де вони тут? Ніколи тут не покупав, завжди покупав в флагмані.
Право.
Так, все.
Ось це все.
Угу. Дивись, бренди у вас цих немає. Бачу, що я покупав флагмані у вас. Це бренд який?
Норіс.
Ноль, яку ціну? 100 гривнів це 3 долара. Ні, 180, 200. Це у нас 5 доларів, 5 баксів. Дивіться, нам треба 3 грама в такому кольорі. 3 грама в такому кольорі. Ми візьмемо цю. Хай буде. Ой, тут дві. Ось до. Оце, хлопці, оце на форель беремо тільки цей колір. Отакі не працюють, такі не працюють, такі не працюють, такі, такі. Вони працюють, коли виходів нема. Ой, коли виход. Коли виходу нема, вона любить отакий колір. Ну це трохи вона легенька. Я вам рекомендую брати 3-4 грами. Бачите, які є, дивіться. Все, камера захлюблена, go, просто відео. Так, добрий день, хлопці. Ми знову в Ібісі своїм другом новим Колей. Як вас це консультант магазину Ібіс. Дивіться, їдемо ми сьогодні на форель, на білі камні 2. Значить, вибираємо ми маленькі колібалочки. Колібалочки, хлопці, в мене саме більше там працювали в золотому кольорі. Отакі. Ну треба брати побільше 3 грама. Це 1,2 грама. Це взагалі ні о чому. Працював завжди такий колір. Оці клювали і остальні кольори треба підбирати. Вони, о, кстати, це стоїть 5 доларів. Всі ці кольори працювали, но, кстати, отож 1-2 грама. Ха-ха-ха, золото.
Ха-ха-ха, 1,8, да, на це? Да, 1,8 теж візьмемо. В цьому кольорі.
2,3.
2,3, дивіться. Хлопці, оце завжди набирайте в Ібісі, бо в флагмані нема таких. У них зразу, ну, не закупається. Дивись, а це у нас скільки грам? Дивіться. 2,2. Можна ще й таку взяти. От, дивіться, хлопці. Це на форель ми їдемо, білі камні, у нас буде це. Оце, кстати, форелеві ці, да? Воблери ці, да? Ну, ти. Ну, вони у нас ідуть десь по 15 баксів, хлопці, плюс-мінус, по 13. Вони дуже хорошо отриваються. Ну, у нас поки місь бюджет, ми ще тільки починаємо, не сильно багаті. Є ще флюри, хлопці, давайте подивимося. Обязательно флюр. У них дуже файні флюри, Японія, по 40 доларів. Оце бренд я пробував. Значить, 0,42 в мене обривало, 0,52 в мене обривало. Зараз буду купляти 0,62. 0,62 де у нас тут?
0,62.
0,6, 0,62.
0,57 є.
Ні, кусає, хлопці, 0,57, кусає. Нам треба 0,65.
Поки немає. 0,66 білий.
Шостий, все, оце в корзину. Так, хлопці, дивіться, обійдемо, зразу подивимося по шнурам. Оце дуже файні шнури з онлайн. У мене вони взагалі завжди працюють, дуже корозійно стойкі. Я беру завжди, ну, в таких діаметрах, восьмижилки обов'язково 16 чи 20-ку, потовще беремо. Тоненькі не беремо, 30 багато, десятка мало. На Дніпро беремо 16-ку. Все, хлопці, поїхали далі. Підемо опять ще підкупимося балансірчиків, то що ми з вами купляли на Новий рік зі скидкою. Сьогодні скидки, мабуть, нема, да, вже новорічних. Ну нічого, у нас є карта ібісовська з скидкою 15%. Ось дивіться, хлопці, що в мене клювало. У мене оце, хлопці, на цього клювало зразу. Я його і беру. Оцей колір. Оце колір номер one, number one на хижака. Тільки треба, щоб був він трошки тяжеліше. 20 грам. Дивіться, такий колір мені треба, більше грам ще. Бо ми ловимо на 16 метрах, бувають струї. Навірно, немає, є похожі.
Да, я похоже щось із такого.
Ну давай того. Скільки грам? 21.
21.
Да. Максимальний вес Лакі Джона 21 грам. Ну нам треба і 25, і 30. Що ми робимо? Ми тоді покупаємо вікінга. Вікінга до 38 грам, да, до 42, до 46.
До 46.
Тобто ми можемо взяти, отут написано, вони у нас всі по 6 баксів. По 6 баксів, 6 у 4, 24. 6 доларів. Це у них теж по 5 доларів. Значить, кольора, хлопці, дивіться, який колір гарний. Я думаю, оце буде сом, судак, і ми вам його покажемо, якщо не одервемо. Якщо одервемо, купимо ще. Так, все добре. Так, ще по кольору 42, ну ми брати не будемо, це тяжко. 42 на Дніпро, 37 3, з головою. Взагалі я ловлю на 25, на 30. Ну, давайте ще один колір виберемо. Давайте ще рапалу подивимося. Значить, вікінги працюють, ми пам'ятаємо, да, який колір працює. Ми його купили. Ось до він у нас. Значить, з вікінгів працює отакий колір завжди. Проводки ми вам потім покажемо, все розкажемо. Ви все дивіться на каналі на нашому. У нас буде дуже контенту, підписуйтесь. І от рапала, дивіться, плавненько. Значить, дивіться, з усіх цих кольорів я всі, звісно, не купляв, але я купив, дивіться, в якому кольорі. І в мене він працював в цьому році. Запам'ятайте, оцей колір працював в цьому році. Якщо хочете ловити рибу, купляйте рапалу тільки в цьому кольорі. Ну, в першу чергу. В першу чергу. А потім можете вже й другі кольори брати. Оцей колір був уловистий у мене. З тих, що я купляв. Дивіться, які файні. Дивіться, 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 дивіться. Значить, максимальний вес тут 18 грам, кажеться. І на окуня, теж окуні. Файні ці балансіри. З лодки працюють. Можна і літом з лодки пробувати, парашутом. З парашутом. І на форельку можна ще взяти отакі, де форелеві ці? У нас ще на крючок, да? На крючок цепляється, да? Оце ми цепляємо на гачок з поплавком. І форель бере аж бігом. Тільки треба що? Угадати колір. Такі в мене є, а розових в мене нема. Ну, розовий такий провокаційний цвіт. Я би, знаєте, всіх взяв би колір на пробу, опять же. На пробу. Ну, бачите, всі розові, коричневі. Як кажуть, для рибаків завжди мало кольору. <laughs> Їм давай цих кольорів, <laughs> як у пісні, да? Ну, я взяв би біленького. Ну, це на велику. Нам треба ось до. Дивіться, отакі попробувати. Візьмемо, правильно? Правильно. Значить, тоді всі приїжджають, скупляються тільки в Ібісі, хлопці. Всі беруть тільки ібісівську продукцію, хороші, файні бренди. Ми з вами прощаємося, Коля, прощаємося з хлопцями. Кажемо до побачення. Всім щасливо, спасибі, підписуйтесь.
Ударом грибу, так, да.
Опа, смотри, какая рыбка. Я видео снимаю. Смотри, какая. Ти бачиш? Оце риба, блін. Бачиш? GoPro стоп відео.